Козероги, грудень дві тисячі двадцять четвертого. Перша колонка говорить про те, що варто знати. У вашому житті з'явиться людина, можливо, це буде воєнний чи воєнна, тут не, не прив'язується до статі, яка наштовхне вас на великі зміни у всіх ваших сферах життя. У вас відбудуться якісь такі внутрішні трансформації. До речі, ця карта випадає для багатьох знаків. Зараз міняється ера на еру Водолія. І у багатьох знаків відбуваються великі зміни в житті, а більш всього це стосується того, що людина знаходить своє призначення, людина вчиться розуміти, чого вона хоче від цього життя, що дійсно їй потрібно, і ким вона хоче бути, ким вона себе бачить. Друга колонка у нас говорить про сердечні справи. Перша карта тут говорить про успіх, про вдалі відносини, про шлюб. Друга карта говорить про розірвання шлюбу. Тобто, можливо, у вас буде якісь або короткотривалі відносини, або дійсно був шлюб, який вам здавався дуже хорошим, а він виявився невдалим, буде розлучення. І далі вас чекає дорога, далека дорога, яка ем, повинна змінити ваше життя. Тобто ви приймете рішення, що саме зараз час щось змінювати, або поїдете у відрядження, або поїдете на відпочинок, або просто підете прогулятись, і ось ця дорога повинна зробити так, що у вашому житті почнуть відбуватися якісь зміни. Третя колонка стосується вашого дому. Для вашого дому тут говориться, що в цілому все буде дуже успішно, в домі буде гармонія, будуть вдало завершуватися всі справи. Можливо, у вас з'являться нові знайомі, які будуть приходити до вас додому. В цілому в домі все в порядку буде. Четверта колонка говорить про минуле. Минуле, тут ви мали двох людей, і одна людина у вас приносила якісь такі труднощі, можливо, якось з нею було важко спілкуватись. Друга людина навпаки, вона пропонувала свою допомогу, вона вам запропонувала якісь вирішення ваших питань. І ви між цими двома людьми, у вас були почуття і до однієї людини, і до другої. Ви не могли вибрати. Тому слухайте свою інтуїцію, слухайте свою інтуїцію, що вам підказує вона. Можливо, до першої людини у вас там якісь почуття більші, але вона вам не підходить. Можливо, вона вам зовнішньо подобається, але по внутрішніх, по своїх, по своєму характеру вона вам не підходить. А інша людина, можливо, зовнішньо вам не так приваблива, але вона здатна вам дати набагато більше, ніж всі навкруг. Тому слухайте свою інтуїцію, що вам підказує І серце, і розум разом. П'ята колонка у нас говорить про майбутнє. У майбутньому вас чекає е, невдалий шлюб. Можливо, ви дійсно зробите неправильний вибір, ви послухаєте своє серце, ви підете за почуттями, за тим, за тою привабливою обкладинкою, і це призведе до невдалого шлюбу, до не, невдалих стосунків. І потім ви підете, знаєте, такою дорогою, що та, ну, ці відносини, я не хочу більше нічого, я буду краще будувати кар'єру, буду досягати успіхів у житті. Але згодом ви все-таки закохаєтесь, все-таки будуть у вас нові відносини. Що допоможе вирішити питання? Сім, сімка пік говорить про те, що розмови допоможуть вирішити питання. Тобто це може бути навіть розмова десь така невзначай, ви пішли там, наприклад, брати каву, і в черзі стояла за вами людина, ви розпочали з нею розмову. І ця розмова перевернула вашу свідомість, ви, ви звернули увагу на цю людину, обмінялись номерами і, і далі закрутився новий, новий роман. Всіляке буває. Тому е, звертайте увагу на розмови, звертайте увагу на слова, які вас чіпляють за серце. І е, далі у нас е, карта місяця – це імператор. Імператор говорить нам про стабільність у вашому житті, про порядок. Тобто ви зріла людина, яка вже е, досягла великих висот. Ви, е, можливо, навіть владна якась людина, можливо, у вас посада якась хороша, лідер. Е, ви берете на себе відповідальність. Ну, але в грудні, знаєте, варто трошечки розслабитись, трошечки зняти з себе цю всю відповідальність, весь цей тягар, трошечки дати собі відпочити. Я бажаю вам гарного місяця, нехай ця інформація буде вам на благо. Ви пишіть, як програються у вас прогнози, але пам'ятайте, що це загальний прогноз, і на всі сто відсотків у кожного однаково він не може програтись. Тому, хто бажає особисту консультацію, у шапці профілю є номер телефону для запису в Телеграм або Інстаграм. І нагадаю вам, що я займаюся лікарськими травами. Я створюю отакі набори для ванни. Підбираю під кожного самостійно індивідуальний набір трав і роблю потрібну програму. Даю детальну інструкцію щодо використання, і ви запускаєте вже самостійно цю програму в дію. Я бажаю вам всіх благ і до зустрічі!